Учасники АТО з Калуського району вже вкотре приїхали на сесію Добровлянської сільської ради, на якій мали розглянути питання про надання земельних ділянок учасникам бойових дій. І вже вкотре сесію не можуть зібрати через відсутність кворуму.
Ні депутатів, ні сесії, щось вони не можуть ніяк зібратися. Просто в країні війна, в країні оголосили військовий стан. Ну, взагалі, відповідальності просто ноль в наших депутатах. Уже разів 5 приїжджаємо і 5 разів сесія не може зібратися. Не знаю, чи спеціально не можуть зібратися, чи просто бажання не мають.
Інформацію про неможливість зібрати сесію вже 5 разів протягом року підтвердила і секретар сільської ради.
Мала бути, троє людей передзвонили, що вони взагалі не можуть бути в зв'язку з станом здоров'я.
У вас так переважно і є, що сесія не відбувається.
Це вже, мабуть, п'яте.
Учасники АТО поцікавили сільського голови Василя Кучерака, чому депутати в черговий раз так безвідповідально ставляться до своїх обов'язків, на що отримали шокуючу відповідь.
Якщо немає кворуму, якщо, наприклад, зібрали там 5, 6 чи 7 депутатів, кворуму немає, з ким щось робити? Вони мотивують тим, що їм гроші не платять, і вони можуть прийти, можуть не прийти.
Сам же сільський голова Василь Кучерак запевнив, що про скликання сесії дізнався в день її проведення і що порядок денний формує секретар ради. Сама ж секретар цю інформацію заперечила і запевнила, що сесію скликали за вказівкою сільського голови.
Секретар казала, що в інакшому вигляді цей порядок денний можна побачити тільки після сесії.
Я його друкую.
От.
А що ви хочете в нашій сільській раді?
Ми затверджуємо рішення, порядок денний, де є номер рішення і порядок, і є, звичайно.
Після того, як сесія відбулася.
Наразі учасники АТО будуть тримати ситуацію на контролі і надіються, що подібні депутати не пройдуть в раду Новицької ОТГ, до якої входитиме село Добровляни.
Буквально через місяць має проходити вибори в новій об'єднаній територіальній громаді Новицькій. І там так само будуть вибирати депутатів. От я просто шокований, якщо така сама категорія людей, яка зараз представляє Добровлянську сільську раду, буде в цій же самій Новицькій ОТГ.